Петь, по маршруту твому. Дивись, я її точки, ти забираєш контейнера оці зелені. Ти вже забирав по цих точках, але я проставив їх. Маркери трохи відрізняються. Бачиш, тут з крапкою білою всередині. Зараз очередність я тобі напишу так, як я її бачу. Перша точка Здановської 46/1. Далі ти їдеш Здановської. А, тут перша два контейнера. Ну, я там в скобочках писав, як і наші. То, що спереду цифри в маршруті стоять, на них увагу не звертай, це вона мені написала, щоб потім було легше орієнтуватись. Тобто вона мені буде казати номер, де повне, де не повне. Зараз по всіх проїдьте. Принцип діє такий самий, як і на наші контейнера. Якщо половина або більше забираємо, якщо менше залишаємо. Так, друга 50 Здановська 50/2 перший контейнер. Далі Здановської 52/3, там два контейнера стоїть. Так, чи ось так от, мабуть, краще, да. Далі Здановської 50/2 другий, ось він. Далі Здановської 48А наступний, ось тут. Далі Здановської 52А. Це ось цей. Тобто ти звідси знову виїжджаєш. 52А. Далі 54А. Забрав. Виїжджаєш. Далі 54. Виїжджаєш. Далі Здановської 56. 58. Далі Здановської 60А. І останній з цього участка це 60/5 у дворі. Далі після цього я скинув номер, другий участок. Там Юра частину не забрав, там 3 чи 4 контейнери залишилось. Ну, набереш і вона решту покаже. Там, по-моєму, починається він десь біля сільпо, якраз тільки з іншої сторони. Має в машину все зайти. Якщо в машині ще буде місце лишатись, Петя, набирай мене. Ну, заберемо ще частину голосухи, якраз ну, трохи Юру розгрузимо. Бо йому, ну, не факт, що влізе все.